Вообще, конечно, от Трампа ждали совсем не этого.
Риторика действительно изменилась решительно.
Удар по Гавайям, Алеутам, Аляске, ими, а может быть, и Сиэтлу. Вот, ребята, выбирайте.
Очевидно, все это пас американскому президенту.
Не летают самолеты. У нас опять отрубают мобильный интернет. Ну и как, помогает?
Дорогие украинцы, я вам разрешаю вместе с Европой идти дальше воевать. Я, так уж и быть, продам вам какое-то оружие.
Виновные, выводы, решения не озвучены.
Вітаю. Ну, всім давно вже відомо, що Трамп зробив кілька заяв, де там РФ паперовий тигр, і Путін не зміг, і він не та країна, про яку думав Трамп, така якась потужна, а от вони не потужні, ну і так далі, і тому подібне. І Україна має відбити свої території і піти кудись далі. Все це ви чули вже. І цікаво, як же російська пропаганда це все сприймає, і як взагалі вони на це реагували, бо очевидно, що це щось для них таке нове. Оце зараз я вам розкажу, але щоб була вам ця картина більш зрозуміла, почну трошки раніше. А саме, 22 вересня Путін виступив з пропозицією витягнути договір про скорочення стратегічних наступальних озброєнь, це якраз ядерні озброєння, які там колись підписували ще там 20-ті роки, ну, потім от в 23-му році обидві країни припинили виконувати. Ну і от зараз, оскільки саме на ці теми Путін хотів би говорити з Америкою про щось таке стратегічне, велике, наступальне і бажано ядерне, то він спробував підкинути Трампу цю тему.
Путин заявил о добровольных самоограничениях на ядерный арсенал России и сделал предложение США. Россия готова добровольно соблюдать количественные ограничения по договору о сокращении стратегических наступательных вооружений в течение одного года после истечения срока действий этого документа, которое наступит 5 февраля 2026 года. Москва в этой связи ждет реакцию Вашингтона.
Россия готова после 5 февраля 2026 года продолжить в течение одного года придерживаться центральных количественных ограничений по договору о СНВ. Полагаем, что данная мера станет жизнеспособной только при том условии, что США будут действовать аналогичным образом. Полагаю, что реализация российской инициативы могла бы стать существенным вкладом в создание атмосферы, благоприятствующей предметному стратегическому диалогу с Соединенными Штатами Америки.
Очевидно, все это пас американскому президенту.
Не буду вас переобтяжувати. Суть в тому, що от є якась певна межа, за яку вирішили ще колись давно не переходити, не робити більше ракет, не робити більше ракет, які базуються на підводних човнах, і, зрештою, більше навіть бомбардувальників стратегічних. Ну, про стратегічні бомбардувальники тут треба сказати, що Росія і не може зробити їх більше. Про ракети, ну, не буду фантазувати, але, мабуть, також є проблеми. Тому насправді ця пропозиція – це про те, що РФ і так не може робити. От не може вона зробити більше тих літаків, які, як ви пам'ятаєте, Україна трошки переменшила. Ну, тобто, скажімо так, оці от позиції цього договору Україна по факту вже змусила РФ виконувати. Але ну, от таку тему вирішили підкинути, і ви знаєте, тому що для Путіна це просто важливо, що з ним говорили на якісь такі серйозні, глобальні питання, щоб не говорили про те, що він злочинець міжнародний, щоб не говорили про те, що він вбиває купу людей, про те, що він веде абсолютно дебільну війну, яку придумав у себе в голові, про те, що там щось когось треба захопити. Так от, щоб про все це не говорили, а говорили про щось таке високе, от скорочення ядерних озброєнь, щоб він відчував себе буквально якимсь господарем світу. І от саме цього він хотів, щоб Трамп зіграв з ним в цю гру. І от 23 вересня, на наступний день фактично, після того, як так пафосно на Раді безпеки РФ Путін це все наговорив, виходить Трамп на трибуну ООН і навіть слова про це не каже. Просто зовсім. Ну, тобто, розчарування спіткало російську пропаганду.
Вообще, конечно, от Трампа ждали совсем не этого. И по логике вещей президент одной из самых мощных стран на планете должен был бы говорить о глобальной безопасности, о своем видении дальнейшего развития отношений в этом новом мире. Тем более, что наш президент ему дал такую возможность. И, казалось бы, ну, где еще лучшая трибуна, чтобы ответить на это предложение, успокоить мировое сообщество, что Трамп действительно является миротворцем, о чем он все время нам рассказывает. Но мы этого не услышали. К сожалению, не услышали. И поэтому остается только гадать, какие же решения будут в Соединенных Штатах приняты.
Тобто, розумієте, оцю всю тему Трампу підкидали спеціально перед засіданням ООН для того, щоб з трибуни ООН Трамп не просто вивів там Путіна вже остаточно з ізоляції, а щоб прямо показав, що він якийсь такий, якась така особа, з якою от зараз треба сідати і ділити світ. А цього раптом не сталося.
Не дивно, що цього не сталося, ще раз кажу, тому що, власне, нема там про що говорити. РФ і так не може наростити цю всю зброю, і це, ну, така, знаєте, розмова ні про що. Але Трамп пішов далі. Трамп пішов далі. Трамп після зустрічі з Володимиром Зеленським написав цілий пост, де просто прекрасно висловився з приводу того, що він думає взагалі про РФ. Він сказав, що після того, як він ознайомився і повністю зрозумів військову та економічну ситуацію в Україні і Росії, і після того, як побачив економічні проблеми, які це спричиняє Росії, я думаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу перебуває в позиції, щоб боротися і перемогти, повернувши всю Україну в її оригінальній формі, з часом, терпінням і фінансовою підтримкою Європи та, зокрема, НАТО. Оригінальні кордони, з яких почалася ця війна, є цілком реальною опцією, чому і ні. Ну і далі ще Трамп багато чого цікавого наговорив і про те, що РФ паперовий тигр, тобто це така, знаєте, примарна така сила віртуальна, яка тільки прикидається сильною, а от воювати вони не вміють і воюють погано, і нікуди не просунулись, тільки вбивають купу людей. І, звичайно, це так все разом трохи, ну, я б сказала, дало піддих російській пропаганді. Вони трохи попливли і так навіть якось не зразу розуміли, що ж з цим робити.
За двое суток до этого всего было сделано вполне конкретное предложение Владимиром Путиным о продлении договора о стратегических наступательных вооружениях. Это точка, где мы можем договариваться с Соединенными Штатами как бы в обход всей этой украинской тематики. Почему тогда вместо того какого-то уважительного предложения, да вот об Украине нет, но вообще давайте поговорим, мы слышим вот это вот про тигра, экономика на коленях еще с байденовских времен или с обамовских еще там ползет и так далее, и так далее. Вы не находите все-таки, что это не та тональность, на которую мы могли бы рассчитывать?
Нет, не нахожу.
Ай-яй-яй, не та тональність. Яке горе. Ну, я вам скажу, що Володимир Соловйов, він свою програму веде дуже рано вранці, і ще, мабуть, не проснулися оці всі кремлівські стратегії, які мають писати методички, і тому він взагалі там в себе в програмі просто буквально сказав, що Трамп в усьому правий. Ну, спочатку він правий стосовно того, що економіка РФ в такі глибокі западині, назвемо це так, що, ну, так навіть і воювати не зрозуміло як.
Трамп наш, Трамп не наш, Трамп свой. Трамп президент Соединенных Штатов. То, что он сказал, крайне неприятно. Крайне неприятно. Потому что, во-первых, часть из того, что он сказал, мы сами знаем и понимаем, и у нас есть вопросы, которые мы озвучиваем и на которые зачастую не получаем ответа.
Во-первых, самый важный вопрос – это состояние нашей экономики. На что указывает Трамп? Трамп указывает, что в очередной раз наша экономика разорвана в клочья. Почему он так говорит? Потому что во многом, извините, хочу напомнить, и президент говорит, ну охладили экономику. Вас устраивают такие темпы роста? Вы этим довольны? Посмотрите на прогноз, который дается дальше. Это что за прогноз? Это прогноз страны, которая собирается побеждать? Нет.
А куди ділися всі розмови про те, що санкції тільки допомагають РФ, і тільки оце зростають, і оце буквально все як на дрожжах. А тут, виявляється, з такою економікою не перемагають. От що таке сталося? І раптом таке. Ну і зрештою і про бензин якось важко, знаєте, щось було сказати Соловйову, тому що ну, ми ж бачили, що якось <laughs> місцеві жителі в багатьох регіонах просто не знаходять бензину.
Продолжается, блин, эпопея с топливом.
Да, огромная очередь, бензина в городе нету. Привезли на Севастопольскую ТЭС по 83,50. И огромная очередь уже выстроилась.
Друзья, трасса Таврида, Тавр Маркет. Стоимость 95-го 83,50. Я просто охреневаю от этих цен. Ребят, 83,50.
Мабуть, Трамп десь щось таке бачив, тому що то він не сказав, що якщо там росіяни нарешті побачать, що нема бензина на заправках, ну оце все. І ви знаєте, і Соловйов це побачив.
И третий нарратив о том, что у нас колоссальные потери, и что народ о них не знает, и что мы невосприимчивы к потерям. Давайте по каждому из нарративов разбираться. Если с экономикой мы уже разобрались, второй нарратив. Сколько раз мы говорили о том, что да, там бешеная очередь на бензин, бензина нет, не будет, это то, о чем говорил Трамп. Многокилометровые. Давайте смотреть правде в глаза. Каждый раз у нас вводится очередной ковер, не летают самолеты, у нас опять отрубают мобильный интернет. Ну и как, помогает? Судя по ударам по нашим нефтеперерабатывающим мощностям и дегенератам, регулярно выкладывающим видео, всех все устраивает.
Ну, так от буквально от знов свіжі удари, там Афінський, чи як його там НПЗ, ще один, неважливо. Таке враження, що Соловйов попутав президента. Тепер у нього там Трамп президент, і все, що він говорить, це правильно. Тому що, як з'ясувалося, також правда і те, що втрати у РФ просто в живій силі, ну, нереально великі. І виявляється, Соловйов також все це прекрасно знав. Просто раніше він розповідав, що все дуже гарно, а тут раптом, як Трамп йому сказав, що та ні, щось ви занадто багато людей вже закопали в землю своїх власних. Так тут якось і Соловйов прозрів.
У нас действительно очень высокий уровень терпения.
У нас действительно невосприимчивость и неумение делать ошибки делать выводы из собственных ошибок. Тяжелейшее наступление, в результате которого мы вынуждены были отойти из Херсона. Выводы, кадровые решения не озвучены. Тяжелейшие решения, приведшие к потере существенных территорий в Харьковской губернии. Виновные, выводы, решения не озвучены. Тяжелейшее вторжение в Курск, приведшее к человеческим жертвам, потерям, разрушениям. Выводы, кадровые решения не озвучены. Но только один запятисотился, и то только сейчас.
Це він про генерала Лапіна, який обороною Курщини командував, і тепер його відправили в відставку і кудись там далеко в якусь область. Я вже навіть не пам'ятаю, яку, відправили якимось заступником губернатора чи щось таке. А що це за хвилинка правди була? Дивно. Причому, знаєте, що характерно? От ви не чули, да, там, на Вашингтон, ударить по Вашингтону, відповісти Трампу, показати йому, ну, як це все зазвичай любить Соловйов кричати, кудись бомбануть. Нема нічого цього, Трамп правий, що таке? А справа в тому, що навіть після всіх цих слів РФ боїться, виявляється, лаятись Трампом. Більш того, вони розповідають зараз, уже кілька оці днів, про те, що зараз хтось поїде, от Лавров зустрінеться з Рубіо, і він йому нарешті все розкаже, і американці зрозуміють. А може ще хтось поїде і розкаже, і Трамп зрозуміє. Ну, тобто от таке якесь більш-менш розповіді такі йдуть. При цьому самі висновки Трампа, ніхто з них, як бачите, ну, навіть не сперечається. Да? Економіки погано, все погано, якось так, і втрати великі. Що я вам скажу, для російської пропаганди неприродно дивно, що от немає такої цілковитої цього відмови. Більш того, вони ніби як погоджуються з Трампом. Єдине, що ну, треба йому якось розказати, якось домовлятися далі. І це ж саме є і офіційною російською позицією, тому що буквально зразу відреагував прес-секретар Путіна Пєсков, який відразу сказав, що ми готові далі вести переговори, ми готові зустрічатися і про щось таке говорити. І взагалі, мабуть, це Трамп пошуткував, бо ми не тигри, ми ведмеді, ведмедів не буває паперових. Ну, бувають, звісно, всяке буває в цьому житті. І ну, такі По великому рахунку спробував перевести цю розмову на якийсь такий гумор і на те, що ну це він Зеленським поговорив, і Зеленський його переконав. Бачите, який потужний виявляється Зеленський в своїх переконаннях. Раніше він Трампа не переконував, а тут раптом взяв та й переконав.
Трамп неожиданно обращается к китайской метафоре и называет Россию бумажным тигром. В Пекине во времена Мао Цзэдуна так высмеивали США. Внешне грозные, а внутри слабые. Как заявил пресс-секретарь Путина Песков, Россия никак не тигр, а медведей бумажных не бывает.
Может быть, Россия и вправду бумажный тигр. Я не знаю, что она собой представляет.
Насколько мы понимаем, заявления президентом Трампом были сделаны после общения с Зеленским и, по всей видимости, под влиянием того видения, которое изложил Зеленский.
Тобто зараз ми будемо бачити, як росіяни будуть посилати своїх якихось перемовників знов до Трампа. Чи тих, що вже посилали, чи нових, будуть знов Віткофа до себе запрошувати, сподіваючись його переконати, а хай він потім переконає Трампа. Тобто зараз піде оця вся історія. Але генеральна лінія взагалі-то російської пропаганди про те, що насправді оцими ніби як словами Трампа він відмовився далі допомагати Україні і ніби так дистанціювався. От так вони намагаються переконати своє населення, що нічого страшного не сталося.
Риторика действительно изменилась решительно, <laughs> как сказала бы небезызвестная Анна-Лена Бербок, на 360 градусов, на самом деле на 180 градусов. Если раньше Трамп говорил, что Украина уже проиграла, и если Россия начнет в полную силу, то захватит Украину за день. Теперь он сообщает, что Российская Федерация ведет боевые действия 3,5 года. Ничего у России не вышло. Россия делает Трамп в этой связи бумажный тигр. Ну, то есть риторика в самом деле другая, проукраинская. Все это было сказано после встречи с Зеленским. Может быть, отчасти эмоциональная, может быть, действительно проглобалистская, имея в виду, что он хочет солидаризироваться хотя бы риторически с Европейским Союзом и не стать главным виновником этой войны. Но ключевое, помимо слов, ничего не меняется, во всяком случае, не меняется к этой минуте. Трамп не отправляет оружие, более того, он демонстративно как будто бы дистанцируется от
І оце, знаєте, є навіть якимсь самовикриттям і російської пропаганди, і Кремля в цілому. Після всіх цих бла-бла-бла, перемовини, як ми хочемо миру, як там щось ми там не так з нами розмовляли, і не якісь не ті гарантії безпеки давали РФ. Виявляється, все впирається тільки в те, надсилають Сполучені Штати зброю чи ні. І тільки це насправді і хвилює, як зрозуміло, і Кремль, і РФ, і тільки це насправді для них є дуже важливим. І тут вони йдуть настільки далеко, що починають розповідати про те, що ну ми ж давали доручення Трампу, от якось так буквально Змусити Україну капітулювати. А він не справився, і тепер от хай відповзає взагалі, а ми там уже, я не знаю, що вони там вже.
То, что произошло, является абсолютно логичным следствием саммита на Аляске. Это идет в одну линию с произошедшим на саммите. По итогам саммита Владимир Путин и Дональд Трамп договорились о некой приблизительной формуле урегулирования. А Дональда Трампа требовалось, чтобы он заставил Европу и Украину эту формулу принять.
Так.
Трамп свое домашнее задание не выполнил. А дальше идут два варианта, два сценария того, что произошло. Сценарий первый. Трамп не выполнил, обиделся, посчитал, что сейчас он потерял Россию, потому что Россия ушла к Китаю, к Северной Корее, к Индии, и решил резко ужесточить свою позицию. Это первый сценарий, маловероятно. Сценарий второй. Поскольку Трамп, реальный сценарий, поскольку Трамп не выполнил свое домашнее задание, стороны перешли ко второму варианту сценария на Аляске, когда Трамп самоустраняется максимально от конфликта. Делает он это с правильным антуражем, с позиции силы. Я крутой, Россия никто, Россия бумажный тигр, поэтому, дорогие украинцы, я вам разрешаю вместе с Европой идти дальше воевать, я так уж и быть продам вам какое-то оружие. Его оскорбление в адрес России, на которое внимание не обратил внимания никто из наших руководителей, это антураж.
Ай-яй-яй, а чому ж не звернув ніхто увагу? Ну, то саме тому, що бояться. А раптом все ж таки це не оцей другий сценарій, а все ж таки той перший, по якому Трамп вирішив, що скільки Путіна не цілуй, там кругом, ну, оце, от, знаєте, оце заднє місце буде, а не те, що ви думали. І, можливо, варто дати вже якось так от силу застосувати і дати зрозуміти, що а можна і по-інакшому розмовляти. І таке ж може бути, і цілком таке може бути. Але поки що вони сподіваються, що ні, що вони якось, якщо будуть тихенько сидіти, то якось Трамп може заспокоїться зрештою. І тому навіть тих пропагандистів в ефірі, хто там починає щось говорити, кудись вдарити, самі ж ведучі, в принципі, затикають і кажуть, що ну це смішно все, що ви говорите.
Какую мы войну, простите, им можем подбросить?
Вы знаете, Евгений, у них были такие страхи не сейчас, а они были у них в начале где-то 2000-х, когда они опасались за западное полушарие. Венесуэла, Эквадор, вот весь этот набор, да, для них самое болезненное, это, конечно, ситуация на их заднем дворе в западном полушарии. Вот именно здесь они боятся, что или мы, или Китай подбросим им какой-то крупный военный конфликт, в котором они увязнут.
Вы за то, чтобы шарахнуть.
Я за то, чтобы четко донести до них. Удар будет, удар будет неотвратимым, и в случае конфликта пострадает не столько Европа, сколько национальная территория США. Как только они это почувствуют на своей шкуре, они сразу же начнут
Какая национальная территория США может пострадать?
В результате каких действий?
Например, с нашей стороны Гавайи, прекрасная всегда была цель, Алеутские острова. Это тоже национальная территория США. Если они начнут на нас в агрессию в Европе, до них надо очень четко донести. Бьем, как у нас некоторые говорят, бьем по Парижу, по Берлину, по Лондону. Тогда удар по Гавайям, Алеутам, Аляске, ими, а может быть и Сиэтлу. Вот, ребята, выбирайте, да? Тогда американцы сразу идут на попятную.
Ну, извините, что я пытаюсь докопаться до глубины вашей мысли, но тем не менее, если упростить, наступает на нас условный Берлин и Париж, а вы предлагаете за это ударить по Сиэтлу.
Правильно, как только мы это скажем, Евгений, немедленно из Вашингтона будет звонок в Берлин и Париж: ребята, потише.
Ну, тобто зараз ведучому смішно це все, а при тому вони 3 роки якраз це все постійно розповідали. Ці ж самі люди, в цій ж самій студії такі всі стояли і Скабєєва, і Попов, і казали: да, да, все так, так, так. А тепер раптом виявляється, це смішно, якось він не може докопатися до глибини думки, а до цієї глибини тої думки, що на нас наступає НАТО, але ми вдаримо по Бахмуту, вони нормально докопувалися. Щось і нормально, і нічого їм не здавалося якось так незрозуміло в цьому думці. Це просто до того, як, знаєте, міняється оптика після того, як замайоріли на обрії удари у відповідь. Тобто навіть натяк на силу насправді їх лякає. Я вже не кажу, як би злякало, якби все ж таки Трамп таки пішов по тому сценарію, щоб показати, що, ну, Сполучені Штати є мілітарно сильною державою і можуть цю силу застосувати. Так що почекаємо, подивимося на цю всю історію, а поки що, звичайно, наші Збройні сили якось допомагають, як можуть, Трампу. Ну, по-перше, з НПЗ, щоб його слова не виглядали надуманими, допомагають збільшувати черги на бензоколонках в РФ. А з іншого боку, тут з'ясується, що ми знайшли якусь, не побоюсь цього слова, вундерваффе і страшну зброю.
Прилетал Мавик, летал по улицам, ну так, не спеша. Это и музыку включали нам, Верку Сердючку включали.
На какую песню?
Ну, честно, не помню, ну, там много раз они так, ну, и сдаться предлагали, и как бы все, и воду мы вам все дадим, еду, ну, такое было у них, да. Частенько, кстати, да, они так вот летали и музыку нам включали.
А кроме Верки Сердючки, что еще включали?
Ну, один раз даже гимн Украины свой включали.
Я б сказала, да, це серйозно, це страшно, Сердючку. Де ти ще не вмерла Україна, якщо ми гуляємо так, де це страшно. Так що, <laughs> може, і не дочекаємося Трампа, просто їх цим от доб'ємо Сердючкою. Побачимося.